Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія NaviFarm Tech. Зараз налаштовуємо відключення секції на оприскувачі Berthoud. На тракторі встановлений преміальний автопілот нашої лінійки Topcon. Електроруль, монітор ікс ді плюс. На дорозі налаштовуємо включення-виключення. Да, трошки проїдьте. А тепер здайте назад. Наберіть трошки швидкість, я включу. Все, стоп. Так, тепер здаємо назад. Перевіряємо на асфальті, тому що на пилюці погано видно. Краще це зробити на дорозі десять разів, чим в полі ми е, наробимо огріхів чи перекриттів. Відповідно, таким чином граємося. Норма в нас двісті літрів. Зімітували робочу зону. Метр десь перекрило. Включається нормально. Метр перекрило, да? Значить, що нам потрібно? Е, потрібно підняти, щоб раніше давало команду на виключення. А, ну у нас стоїть нуль п'ять на включення, а нуль один на виключення. Значить, нам треба трошки збільшити показник на виключення. Створюємо нове завдання. Так, я зараз поміняю. Надо, включається хорошо, а виключається десь метр перекриває. Нажимаємо ключик, обладнання, спрею, стріла, час вимкнення. Міняємо на нуль чотири секунди. Закриваємо, створюємо завдання. Ну і поїхали. Все, стоп. Здаємо назад, робимо контрольний замір. У нас є межа, до якої ми доробили. Є наш старт. Коли їдемо назад, обприскувач не лє, тому що система розуміє, що ми їдемо назад. Так, і на робочій швидкості зараз стартанемо.
Так, є. Раз, чітко. І включається чітко. Ну, класно, і виключилося, і включилося. Відключення секції налаштували таким практичним шляхом. Головне розуміти, як, в яку сторону додати чи зменшувати секунди і налаштовувати це на робочій швидкості, тому що час увімкнення, вимкнення, ця затримка виставляється в долях секунди. Відповідно, на робочій швидкості потрібно, тому що зімітувати робочі умови. Відповідно, налаштування завершили. Зараз покажемо, як це все ми реалізували на самому тракторі, на оприскувачі Berthoud, який у самій базовій комплектації, а ми з нього зробили розумного, який може відключати секції. І він не ізобасний, але ми це зробили. Тому якщо схожі задачі є, ви там далі подивіться, буде цікаво.